Я переніс інфаркт на ногах. Про це я дізнався е, двадцятого числа, коли мені робили ехокардіографію. У двадцятому році я переніс в важкому ступеню COVID. Після того здоров'я вже стало не таким, як було раніше. Я знаходився на штучній вентиляції легень. Е, Після того е, я продовжив працювати і не було часу, відверто скажу, десь кудись лягати на обстеження і е, десь лікувати. Е, Там мені стало зле. Думаю, що я симулюю, я скажу, що, що ні. От. Мені підтвердили ще гостре порушення мозкового кровообігу, кровообігу за ішемічним типом. Проводили мені тромболізис, після якого мене відправили за розпорядженням, я так думаю, командувача, так мені говорили ті, хто відвозив, мене переправили в лікарню швидкої допомоги, де я зараз знаходжусь. Дякую за увагу.